Друзі, всім привіт, мої вітання, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. І у цьому відео вам покажу, який наступний автомобіль був у нас на огляді. Додивіться відео до кінця, буде цікавим, не забувайте підтримати лайком та підписуємось на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. А саме ми поїхали дивитися Audi a чотири b дев'ять кузов Універсал дві тисячі сімнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, передній привід, механіка, сто сорок пробігу і ціна автомобіля сімдесят одна тисяча злотих. Дивимось, в якому стані був автомобіль, і пишіть свою думку в коментарях. Так, дивіться, ось вже біля цієї Audi, Audi a чотири b дев'ять кузов, Універсал дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Під капотом два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, передній привід, механіка шестиступочка, сто сорок одна тисяча пробігу і ціна сімдесят одна тисяча злотих. Колір гарний теж автомобіля. Хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон. І ось він так виглядає. Так, дивимось по автомобілю. Оптика ксенон, тут точніше біксенон і плюс лед для денної їзди. Ціленька, не потріскана, звичайно, якісь сколи є присутні від експлуатації. Бампер цілий, ну теж відомо, десь якісь сколи будуть по йому. Парктроніки передні, хром на решітках. Попереду решітка ціленька, не побита. Тільки тут десь щось торкалися до бордюрки. Тут оптика також ціла, парктроніки всі на місці. Ну і тут є декілька царапин на бамперу. Не критичний, бампер є цілий. Автомобіль на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках. Ні, вибачаюсь, це взагалі шістнадцятки. шістнадцяті диски. Гума Michelin. І вона є зимова. А якого року? Рік, на жаль, з цієї сторони не бачу. Але видно по їй, що вона вже старувата, може бути навіть ще рідня, як йшла з автомобілем.
Так, крило ціле, дзеркало ціле. Ось тут якийсь скол був. Дверка є ціла. Поріг автомобіля є рівний. Дверка теж рівна. Позаду та сама гума Michelin зимова. До речі, гальмівний диск, що там забув. Передній майже новий гальмівний диск. Мінімальна вироботка є. Накладочка там ще відсотків п'ятдесят, тобто до гальмівної попереду зауважень немає. Позаду теж майже новий гальмівний диск, по йому навіть видно. І теж накладочка ще там груба. Гальмівну систему робити не потрібно. Система вже AdBlue в автомобілі. Якісь тут є такі царапинки. Позаду бампер цілий, партроніки на місці, ззаду ціленькі. Тут буває таке часто, що царапини є на бампері. Завжди сумки ставлять, щось там грузять і завжди клеять таку наклейку. То якби таке часто буває. Тут є трішки щось покоцане. Так, тут нічого не тріснуте. Лівий ліхтар теж цілий. Вихлопна чистеньке все. Так, дивимось тут десь, ну так, кінець шістнадцятого року, це є ще рідня гума з автомобіля. Ну, відповідно, що на дисках теж будуть десь якісь царапини з часом. Так, тут є вм'ятинка ось на крилі. Видно, що її витягували. Майже гарно зробили, але вона залишилась. Тому що таке місце якраз тут ребро. То зробити красиво не вдається. Все є рівненьке. Дверка також є. На зеркалі деякі є сколи там від каміння. І так само на кожному диску буде така історія. А попереду, ну теж те саме шістнадцятий рік. Ну, відповідно, що капот буде весь в сколах в автомобілі. Ще тим більше, якщо автомобіль є в рідній фарбі, ну то сколи будуть присутні. Дивимося, ще так автомобіль. Тут все рівненьке. По капоті є тільки та вм'ятинка. Ось тут.
Ця сторона рівна. Тільки отут, де була вм'ятинка, її витягували. Тут все є рівне. Дах також є рівний. Панорама все є ціленьке. сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять три, чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, практично немає, сто п'ятнадцять, сто тридцять два, вікно оригінал, тут вікно оригінал, вісімдесят вісім, бачимо, дверка не крутилася, водійське вікно є оригінал, сто двадцять чотири, сто три, сто вісімнадцять, бачимо, петлі не крутилися, сімдесят чотири, сім і вісімдесят шість. Ніхто нічого не крутив, проєм в гарному стані. сто чотири, сто двадцять чотири, сто чотири. Лобове вікно ціленьке, не побите. Ну, відомо, десь якийсь маленький скол буде від каміння. сто двадцять вісім, сто сорок один, сто сорок один, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять. Навіть лобове вікно ще є сімнадцятого року, воно є оригінальне. сто десять, сто десять, сто тридцять, сто сім, сто тридцять. Вікно оригінал. Наклейка на місці. Дверка не крутилася. дев'яносто, шістдесят три, вісімдесят два і вісімдесят два. Тут петлі нічого не крутилося, прийом в гарному стані. сто двадцять вісім, сто два, сто дев'ятнадцять. Вікно є оригінал. Так само з цієї сторони десь паска кинули і зажували. Ще помітив. Маленька-маленька вм'ятинка, не знаю, то ви точно не побачите. І тут десь якісь пошкодження. Це скоріше всього від, від паска щось зажали. І ось тут якесь є притертя маленьке. Тому все вам показувати, як є.
Оригінал. Ржавчини нема ніякої. дев'яносто три і дев'яносто три. Що у нас є дукаточка? Нова, навіть ніхто її не користувався. По металу все є ціленьке. Переходимо до салону. Водійська сторона. Обшита шкірою дверна карта. Не знищена. чотири підйомнички з доводчиками, дзеркала підігріваються, регулюються, складаються, центральний замочок. Якась є царапинка маленька. Проєм в гарному стані, сидіння шкіряні. Ось вони. То тільки є бруд, як завжди там. А так то вони не розірвані. Чуть-чуть такий якийсь бруд тут є. І ось в одному місці чуть-чуть якби відколола шкіра. Але так то ціленький, повністю не знищений. Пасик сімнадцятий рік, третій місяць. Накладочки на педалях є рідні. Передні, задні туманки, датчик світла. Круїз-контроль, шкіряне мультикермо, не фарбоване. Тільки ось тут є одне пошкодження якесь. Та кнопочки ніде нічого не затерте. Підлокотничок шкіряний, два ю ес бі, аукс і бездротова зарядка є. В автомобілі навігація є присутня, мультимедіа, механіка шестиступка, підстаканнички, і ес пі, передні задні парктроніки, кліма, перед-, підігрів передніх сидінь, центральне дзеркало з автозатемненням і панорамний дах. По задній частині якийсь бруд, чи що це тут, не знаю. Якийсь бруд залишився. Так то нічого не знищено. Шторки спрацюють, не розірвані. Позаду водійське сидіння чуть-чуть є ось декілька царапин на йому. Сітка не розірвана. Задній диван ціленький. Ось тут є якісь пошкодження. Може, що завжди відкривали і закривали, і воно терлося. Автоматично рулета сама виїжджає, коли відкриваєте багажничок. L E D підсвіточка по салону. Ліва сторона. Рулета працює. Це у нас тут аптечка.
Якийсь шнурок прив'язаний. Взагалі не звідси. Тут є декілька царапин. І ось є одна царапина, тут її потрібно підфарбувати. Ось так. Тобто це так виглядає. Сидіння пасажирське в гарному стані, ніде не розірване. Дивимося під капотом. Одразу першу звертаємо на фари. Фара це п'ятий місяць, сімнадцятий рік. І видно, що вона не знімалась, не клеїлась. Так само тут ніде нічого не крутилося. Він-код є набитий на місці, герметик весь на місці. Капот не крутився, ціленький. Стакан ціленький, тут так само нічого ніде не крутилося в автомобілі. Лонжерона погано вам буде видно, але ось так було, що він є рівненький. Шумка на місці, капот ніде не підгниває. Так само ніде нічого не крутилося. Стакан так само тут цілий, нічого не крутилося. Ця фара у нас так само п'ятий місяць, сімнадцятий рік. Тут чітко видно лонжерона, що він є ціленький, чистенько і в рівень. Дивимось, тут все сухо, повністю все сухо. Ну, як завжди, є запотівання біля горловини, тому що вона йде повністю пластикова, тут немає ніякої прокладочки. І завжди тут підпотіває і мокре все. Тому критично нічого немає. Як ми бачимо, двигун не є помитий. Такий, як і має бути. Ця сторона сухо. Турбіна повністю все сухо. Так, присіду в автомобіль, запустимо його. Ключики вони в кишені. Запускається автомобіль з кнопочки. Ніякі помилки не горять. Двигун працює рівненько.
Ніякої двомаси, нічого не чути. По електроніці пройдемося, глянемо, центральний працює. Ліве дзеркало регулюється. До речі, дзеркала у нас складаються та розкладаються. Праве дзеркало регулюється. Лед підсвіточка, все працює, все гарно. До речі, це ось так працює. І це ось так працює. Дивимось обов'язково рулету, щоб не була пошкоджена. Ні, чистенька, без пошкоджень, без дірок. Закривається до кінця, відкриваємо. До речі, панорама у нас теж є оригінальна, перша і друга. сімнадцятий рік, і там також сімнадцятий рік, друга. І чітко видно, що є Audi. Нічого не скрипить, все гарно відкривається і та закривається. Все. Ну, підігрів сидінь перевіряємо. Так, як ми бачимо, камера заднього виду у нас працює. Парктроніки вперед замикаються, селектор гарно ходить. Скрипіло без води. Добре, тут у нас все працює, сигнал також у нас працює. Що у нас по менюшці? Поязд, уставління, сервіс, радіо.
A little bit of pain.
Momencie.
Тут все переключає.
You got yours, I've got yours.
Мультикермо також працює. ЄГР працює. Компресія в циліндрах всі в нулю. Автомобіль із чеком взагалі не їздив ніколи, тобто чек не горів. Як завжди, їх помилки скидаються через те, що, можливо, акумулятор сідав і тут була ціла гірлянда, то завжди є так в перекупів. Це у нас по форсуночкам. Ось так буде все чітко видно. Ну, зараз показники не є точні, тому що ви бачите, що вони пригають то вверх, то вниз, автомобіль зараз прогрівається, але там за одиничку ніде ні в одному не вискакує. Остання регенерація була двісті двадцять один кілометр тому. І сажі в сажому зараз загальної золи тридцять чотири грами, тобто це є норма. Так, ось він код автомобіля, ось пробіг сто сорок одна тисяча п'ятсот один кілометр. Ну, в загальному в салоні дуже гарно, самі помічаєте, як в Audi виглядає все по-багатому. До речі, це все підсвіточка тут підсвічується, тут все підсвічується, тут все регулюється, до речі, наскільки що підсвічувало. Ну і відповідно панорама своє дає, що є світло в салоні, плюс світлий сам салон. Ну і якось так. Салон дійсно є в гарному стані, ну якісь там є царапини, наприклад, і ця є тут. Автомобіль не є новий. Сидіння, до речі, дуже зручні, посадка класна. Так, виїхав на тест-драйв, проїхатися цим автомобілем. Ну, сцеплення дуже м'якеньке, так як і має бути в Audi. Передачки гарно залітають. Швидкість набирає автомобіль гарно. До речі, зчитування дорожніх знаків є. І ось так їде. Е, є шум від коліс. Зимова гума, вона стара і дуже і дуже вона шумить. А так то тихенько в автомобілі. Ну, в Audi дуже якби комфортно і шумоізоляція в їх дуже гарна. То зараз все ведеться в онлайн в автомобілях. А ні, ось останній якийсь був сервіс. На сто двадцять дев'ять тисяч. двадцять третій рік, шостий місяць, двадцять перше число. Ну, а чотири Avant.
Все. Ну, це у нас перший техогляд. Так, дивіться, зробив тест-драйв, автомобіль заглушив. Зараз спробуємо, як він заведеться на гарячу у нас. Заводиться гарно. До речі, їх так... Ця куліса вібрує, не знаю чому так. Ось зараз їжджу теж там на Audi a чотири b дев'ять. Ну і та сама. І ще колись перевіряв теж Audi a чотири. Той самий двигун тільки був хіба на сто дев'яносто коней. І так само їх така є маленька-маленька вібрація. Ну це якби є норма, я теж читав на форумах, що вібрують. Але це просто як сідаєш, ну то трішки незвично. Ну йдемте ще раз до двигуна, бачите, вже прогрівся повністю на дев'яносто. Пара виходить, як завжди. Так то працює рівненько. І після огляду цього автомобіля всю інформацію, фото-відеозвіт було передано для клієнта. Клієнту сам автомобіль сподобався, тільки трішки не зійшлися по ціні, тому що продавець вступив лише тисячу злотих, а клієнт розраховував на більший торг. Також маю інформацію, що одразу після мого огляду на наступний день приїхали інші люди і забрали цей автомобіль. До речі, також українці. А як вам, друзі, цей автомобіль Audi? Пишіть свою думку в коментарях, чи купили ви собі такий автомобіль. Також, якщо вам потрібно підібрати автомобіль Польщі або там зробити разовий огляд перед покупкою, нагадую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та про все домовимось. Також є посилання на мої два інстаграми. Також не забувайте підписатися. Всім дякую за перегляд відео. Тиснемо лайк, підписуємося на цей YouTube канал і до нових відео. До побачення!